Привіт, мене звати Ольга Каплун, я керівниця прес-центру «Накипіло» і я соромлюся бути в кадрі. Прес-центр – це не лише офіційні прес-конференції та брифінги. Прес-центр – це ще й підготовка до прес-конференції, зокрема миття склянок для наших гостей і спікерів.
Вітаю! Мене звати Ігор, я фотограф, відеооператор і, прости Боже, монтажер медіагрупи «Накипіло». Моя непопулярна думка – це те, що будь-хто може навчитися знімати фото та відео, монтувати за дуже короткий термін часу. Головне – ваше бажання. Все, па-па!
Висловлюю свою популярну думку і спокійно йду. Мене звати Аліка Піхтерева, я радіоведуча, ведуча новин і подкастів, і прямих етерів ще. Це історія про те, що мої друзі дуже часто дивуються, як ти можеш не знати якихось новин, що там Трамп сказав, що там той підписав. Я вже вигадала, що я на це кажу завжди, що я безкоштовно не читаю новини. Тому що мені, тільки коли мені платять, <laughs> я виходжу і відкриваю стрічку новин. Ну, насправді, бо я дуже сильно втомлююсь від них. Кожен мій ранок, 7 ранку, починається з того, що я читаю, обстріляли, загинули, зруйновано, потім я це обробляю, потім я це озвучую, я постійно в цьому. Звичайно, що коли у мене є час, я не буду про це говорити. Боже, хотіла спокійно, а так збудилась, пішла.
Привіт! Мене звати Роман Даніленков, я співзасновник медіагрупи «Накипіло», опікуюсь центром практичної освіти «Накипіло». Я хочу сказати дещо непопулярне. Цей тренд вже минув, він вже не актуальний, він вже пройшов декілька місяців, тому я не буду нічого говорити.
Привіт! Я Софія, ком'юніті-менеджерка Накипіло. І, власне, моя непопулярна думка – це те, що бути не підписаним на спільноту Накипіло – це дуже непопулярно.